Отже, ми роздумаємо про третю літургію, яка є в нашій традиції, в нашому обряді. Це літургія Напередосвячених Дарів, і вона відправляється в часі Великого посту. І от ми дійшли до такого моменту, коли там вже були три антитони, і псалом 140, я так пригадую, ми брали 140, 141, псалом, прочитали ті псалми, а потім ще йде псалом 129 і 116 псалом, але вони не просто читаються, а читається один рядочок, і тоді читаються такі стихири, вони називаються. Воно подібно, так як на вечірній. І пригадуєте, я казав, що якби весь рік поділений на 8 гласів, воно називається 8 гласів, і кожен глас має окремі стихири на кожен день. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І таких є 8 варіантів. І це все йде по колу. Перший глас, другий, третій, четвертий, восьмий і знову перший. Починається від свята Пасхи. Від свята Пасхи перший, і так пішло, і воно йде так по цілому колу. Крім того, є стихири, які присвячені конкретному святому. Наприклад, сьогодні святий апостол і євангелист, а є, наприклад, священник, а є там преподобний, а є мученик, а є, тобто різні, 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 які є. І відповідно до кожного святого є якби окремий такий також стихира. Стихира – це такий тропар, який присвячений прославі Бога, але через конкретно от цього святого. От, я відкрив служба святителя, апостола, преподобних, святителів, преподобних. Та, до речі, якщо хтось один, то таке, а якщо в множині їх кілька, то вже також інакше. То на вечірній ми беремо з тих гласів частинку тих стихир, а частинку беремо з святого. А якщо точніше, три беремо з гласів, а три беремо з святого. То от на цій літургії трохи ще складніше. Тому що тут береться не тільки з того гласу, який є три, і не тільки з святого, якого сьогодні є, а на цю літургію є ще чотири окремі стихири, які призначені, власне, суто на цю літургію. Не знаю, як би то вам показати, але якось спробую сам показати. То отже, зараз я тут відкрию.
Отже, дивіться, є, бачите, в мене отут навіть так і пише, якщо читати, пише перший тиждень посту, перша середа, перша п'ятниця. І тут береться, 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 що за чим. Другий тиждень, третій, і так пішло, пішло, пішло. Великий страсний тиждень, страсний тиждень, там ще інакше, тому що там перші 3 дні ця літургія відправляється. От. І, відповідно, потім святому. А от, бачите, голос тут. У мене так от глазки попадали, але потім от пише октоїх, і тут пише голос перший, голос чи глас перший, і пішли стихири. Голос другий, і пішли стихири. І, відповідно, от пише служба мученика, священномучеників, і пішло, пішло, пішло. І тому ми, коли читаємо 141-й псалом, тут є така підказка, і пише на 10, на 8, на 6, на... Це йде, власне, про кількість стихир, які ми читаємо. І ми беремо на 10. І починаємо читати. «Виведи з в'язниці мою душу, щоб подякувати імені Твоєму». І тоді відкриваємо там, наприклад, сьогодні є, яка там третій тиждень посту, п'ятниця, і відкриваємо той стихир і молимося ту стихиру. Тоді знову. Мене обступлять праведник, бо ти добро мені вчинив. І звідти беремо. Для чого це є? Це є не для того, щоб просто собі взяли і придумали. Це є для того, щоб ми на кожній літургії згадували якісь конкретні моменти з святих чи з подій, які відбувалися в історії спасіння. Тому що якщо беруться стихири для якогось святого апостола, євангелиста, то зрозуміло, про що йде. Але, наприклад, оці гласи, то про що там йде? А там йде про різні <clears throat> події з історії спасіння, тобто не тільки з Нового Завіту, а і з Старого також. Тобто там може бути і про Мойсея, і про Давида, і про Даниїла, і про трьох юнаків, які в печі там були. Тобто згадується, читаючи ці псалми і паралельно читаючи ці стихири, ми згадуємо уривки з історії спасіння. Ми молимося ці уривки з історії спасіння, ми входимо в ці моменти історії спасіння. Для чого? Ясно, щоб скріпити свою віру і прославити Бога за всі ці моменти, які, власне, ми згадуємо. І не буду вам перечитувати, звичайно, бо ми не думаю, що як нам це перечитати, це треба прийти дочекатись Великого посту.
Коли буде ця літургія, прийти і молитися. І все буде чути, все буде зрозуміло. Я так вам просто хотів пояснити, звідки воно що йде. А якщо взяти наш телефон, то, звичайно, в додатку там вже все поскладено, що за чим, і перелистувати відповідно не потрібно. То отже, ми дійшли, прочитали всіх цих 10 стихів, бо є ще й по-різному, є деколи свято, наприклад, може випасти. А коли я маю на увазі свято, то не йде мова тільки про свято таке велике, наприклад, Благовіщення. А є так звані менші свята. Тобто є великі свята, то там взагалі все свято береться, там все може помінятися абсолютно. А є такі менші свята. Я думаю, що якби взяти відкрити такий паперовий календар, і ви де-не-де ви побачили синім кольором щось є. Є червоним, то здебільшого великі свята, чорне то стандартний день, якби, а синій то менші оці свята. То якщо працювати ці свята можна, зразу, якщо би питання було, то не про те мова йде, ці свята нас не зобов'язують. Ці менші свята, вони називаються поліелейний святий. Вони є для того, щоб більше вшанувати якогось святого. Насправді таких свят, якщо би подивитись, то ну, напевно, раз на тиждень би точно було протягом цілого року. Якщо б всі ці свята взяти і поділити, то раз в тиждень, я думаю, точно би було таке свято. То от, такі святі також мають свої інші стихири. І відповідно, якщо би протягом посту попався таке свято, то ми би брали, звичайно, не звідси, а брали би стихири того святого, конкретного. Добре, після всіх цих стихир ми ще маємо дві стихири, вони називаються Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і тоді стихира, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Стихира, яка присвячена, ця стихира, остання завжди присвячена Богородиці, в честь Богородиці. Яке би там навіть, в принципі, навіть будь-яке, в принципі, свято. Завжди остання ця стихира, воно йде на славу Богородиці. Добре, що відбувається під час того, коли завершуються стихири і співаються ці дві останні стихири? Слава Отцю і Сину Святому Духу і стихири, нині повсякчас, на віки віків, амінь стихира. Тоді священик, бо під час цього всього двері закриті. Оці двері закриті, ми всі молимось, священник там сидить, до речі, люди сидіти можуть, це час, коли сидіти. Але коли слава Отцю і Сину і Святому Духу, всі встають, священник бере, відкриває ці двері, і тоді він бере кадило, обходить, йде сюди, стає посередині цих дверей. Якщо є отаке навіть маленьке свято, поліелейний святий, синенький здебільшого, то священник бере не тільки кадило, а бере ще Євангелію. І з Євангелію робить такий вхід. То щось подібне навіть як на літургії, пригадуєте, священник бере і перший вхід робить з Євангелію.
От. Під час того, як він йде, він молиться таку молитву. Я вам зачитую. Господеві помолімся, і тоді священник читає. А люди, слава Отцю і Сину, ці дві стихири під час того. Добрий чоловіколюбчий цар, що все благословляєш, молимось тобі наполегливо, серцем сокрушеним і духом смиренним. Благослови наші входи і виходи, Христе, істинний Боже наш, бо прихід твій, і вознесіння, і пожиття з людьми завжди благословенне, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перепрошую. Отже, добрий людинолюбчий царю, що все благословляєш. От взагалі оцей вхід на літургії з Євангелія, він символізує що? Він символізує, коли завіса в храмі роздерлась. Подія. Ісус помирає на хресті, завіса в храмі роздерлась. І доступ до святая святих, тобто доступ до Бога відкритий. Доступ до Бога відкритий. Бо колись доступ до Бога, так грубо кажучи, мав первосвященик один раз в рік, коли приходив святая святих покадити навколо жертовника. Тепер жертвою Ісуса ця завіса храму розірвана, і тобто кожен з нас, кожен християнин має прямий доступ до Бога. Кожен може звернутися, кожен може помолитись до нього, кожен може щось йому сказати і так далі. Чи не можете? Чи ви таке не робите? Ну та робимо, та ж ми молимося, розумієте? Та ж ми молимося, кожен з нас молиться. І це, власне, завдяки тому, що ми маємо цей прямий доступ до Бога. Тот священик, тримаючи оце Євангеліє, а Євангеліє – це Слово Боже, це Ісус. Тож, і це, краще сказати, не священик. Якби фізично священик тримає Євангеліє, але насправді це не священик веде Євангеліє, це Євангеліє веде священика. Розумієте? І от тут завіса відкрита, тобто двері відкриті, святая святих, і священик якби в імені цілої церкви, священик в імені всіх вас, вірних, які тут є, з цього священика Євангелія, тобто Христос Ісус, водить, святая святих, водить до Бога Отця. Тобто ми всі могли б і заходити, просто чисто фізично, непрактично, аби всі туди заходили. Але думка, власне, така, що всі ми маємо доступ до Бога, кожен з нас має доступ до найсвятішого. І цей момент ми ще раз собі це все пригадуємо. В цей момент Євангелія Ісус водить священика всіх нас, ще раз нам пригадуючи, що дивіться, яку я дав вам благодать. Кожен з вас може зайти, кожен з вас може подивитись на цього Бога, доторкнутись, побачити, побути з цим Богом. А раніше це робив тільки первосвященник і один раз в рік. А тепер кожен з нас має доступ до цього.
Добре. Добрий людинолюбчий цар, що все благословляєш, от він добрий. Молимось тобі наполегливо, серцем сокрушеним і духом смиренним. Ну, думаю, що якби ми молилися у гордості, то, знаєте, то вхід оцей відбувається, але по факту, якщо ти не маєш оцієї покори, не маєш цього смирення перед Богом, ну, не знаю, чи тоді відкритий доступ. Навіть якщо ми християни, навіть якщо ми знаємо ці речі. Ну і що, технічно можна зайти, а що з того? Якщо твоє серце горде, ти грішиш і так далі, далі, далі. Маєш можливість до нього приступити, щоб покаятись? Маєш. Так, це правда. Але чи схочеш, якщо твоє серце горде? Тому ми молимось тобі наполегливо, серцем сокрушеним, духом смиренним. Благослови наші входи і виходи. Христе істинний Боже наш. Входи і виходи – це ще Старого Завіту взято. І навіть ми знаємо, наприклад, коли Давида на царя клали, то казали, та ти завжди з нами виходив і входив, ти завжди з нами був. Тобто будь-яка справа, будь-який момент, Господи, благослови. Благослови всюди, де би ми не були. Благослови, будь з нами, Господи. Тому це ніби вхід, і так воно називається, малий вхід, вхід в святая святих, але благослови наші входи і виходи, йде мова не тільки, коли ми приступаємо на молитву, а взагалі будь-що, коли йдемо на роботу, коли вдома, по дорозі, коли йдемо, з друзями зустрічаємося, ще якісь маємо служіння, ще щось, ще щось, ще щось робимо, то всюди благословляються наші входи, входи на роботу і виходи з роботи. Правда, дуже файно. Бог благословив нас. Входи додому, а на сон також, вхід в сон, вихід зі сну. Благослови, Господи, ці входи наші виходи. Бо прихід твій і вознесіння, і пожиття з людьми завжди благословенне нині повсякчас на віки віків. Амінь. Чому благослови, чому ти добрий і так далі? Бо ти прийшов, прихід твій, тобто воплочення, йде мова за воплочення, і пожиття, йде мова, що ти жив тут разом з нами. І вознесіння, зрозуміло, завжди благословенне нині повсякчас на віки віків. Амінь. Йде мова, що як ти був тут на землі, Господи, ти це все благословив, ти це земне життя також благословив. І він працював, як ви думаєте, Ісус був на роботі чи не був? Заробляв гроші чи не заробляв? Ага, безкоштовно все робив. Так? Всі все безкоштовно робив. А за що вони з Марією жили? З мамою?
Та заробляв гроші, ну як не заробляв? Йшов на роботу, робив, працював і отримав заробітну плату. Ну як? То треба було йому за щось їсти, і мамі за щось їсти. Так що точно він працював. Але це тільки одна зі сфер, в якій він нас розуміє. Йде мова про всі сфери, бо він жив повністю так, як кожен з нас. То, Господи, благословляй, Ти благословив оце земне життя. Земне життя. Ти благословив, Господи, Ти з нами в цьому земному житті. Чому якби про це говорю? Тому що деколи і навіть в філософії, і деколи в нас може бути така трошки зарадикальна, зафанатична думка, що тільки небесне життя, і тільки там найкраще, це, звичайно, правда. Там краще нам буде і так далі. Але і це земне життя Господь жив тут. І щось він не сказав, що це все погано. Він не говорив, що, ну, зрозумійте, що то погано на роботу йти, що то зле їсти, що то зле друге, третє, четверте. Ні. Він проживав це і тим самим показав, що оце наше земне життя також важливе. І це наше земне життя, і це тіло також важливе. Тому що для нього важлива душа найперше, звичайно, але не тільки душа, а вся людина. Вся людина для нього важлива. Тому він і воплотився. Нащо воплочуватись, якби ця плоть оця була б неважлива? Для чого це все? Нащо в Євхаристії залишатись, якщо б ми вважали, що оце матеріальне є ніщо. А ні, він лишив з Євхаристії, значить це не ніщо. Ну і на кінець, для чого сотворювати нову небо і нову землю потім, якщо ця земля прям така погана? А то значить не погана, просто це все потребує оновлення, переміни. І от він оновляє і перемінює. Так як перемінив своє тіло, воскресле тіло трошки не таке, яке було до того. Інакше. Так само прийде час, і він перемінить нас і все навколо перемінить. А й більше того, така переміна відбувається вже. Вже ми перемінюємось, я вже перемінююсь, ти вже перемінюєшся, тілом також. І це чітко дуже видно на прикладі святих, тіла яких деколи не тліють. От чому вони не тліють? А власне, щоб показати, що ось оце тіло вже навіть тут на землі, на цій поки що недосконалій землі, грішній, вже такий рівень освячення переміни відбувається, що навіть тіло вже не тліє, так? То до цього ми йдемо.
То такий був ліричний відступ. І тоді священник приходить сюди, благословить, диякон каже, якщо диякон є, благословив владико святий хід, священник благословляє так рукою. Ви бачите, я Євангеліє так само кладу на бік і благословляю рукою. Благословений вхід святих твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Священник благословляє цей вхід, тим самим святих твоїх. Яких святих? Про яких святих йде мова?
Ну, не про нас.
А власне про нас. Власне про нас. Благословений вхід святих твоїх. Тобто ось ми ті, які маємо доступ до Тебе, Боже. А святий той, який посповідався, не має гріха. Все святий. Розумієте, ми святі, коли не грішимо, мається на увазі. Коли грішимо, менше святі. Коли дуже грішимо, ну, тоді треба йти знову освячуватися. Тоді вертаємось до сповіді і так далі. І практично це виходить так, що ми, людина, яка живе з Богом, вона одночасно і грішна, ну бо все рівно грішить, але одночасно і свята. Бо постійно кається і свята, і знов свята, і знов свята, і знов свята. І так би мало йти, що процент, по-людськи кажу, процент святості цієї мав би рости, а процент гріха мав би зменшуватися. Він благословив і тоді піднімає Євангелієм або кадило, якщо це простий день. Просто кадило догори і каже: премудрість прості. Чому премудрість прості? Тому що це навіть ті самі слова, які будьмо уважні, але будьмо уважні, бо зараз щось буде відбуватись таке. Будьмо уважні, святе і святим. О. А тут премудрість прості, тобто станьте просто, станьте, ви простайтесь, взагалі в цей момент дійсно треба стояти. Не клячати, не сидіти, не лежати, стояти треба. Тому що постава стоячи, бачите, навіть кожна постава, вона має постава тіла. Зараз за поставу тіла говоримо. Душі ясно, серце може інакше боліти, плакати, прославляти Бога, але зараз за тіло кажемо. Постава тіла має відображати також те, що би я мав робити. Те, до чого й кличе церква. То постава стоячи означає постава прославляти Бога і готовності виконувати Його волю. Я стою, ось я готовий. Кажи, Господи. Кажи, Господи, я тебе прославляю. Тому стоячи, це той, який готовий. На колінах розумію, той, який кається, це зрозуміло.
Тож, премудрість прості, тобто будьте готові, випростайтесь, прославляйте цього Бога. Зараз момент не покаяння, бо є момент покаяння, зараз не той момент. Зараз момент треба прославляти Бога і горіти виконувати Його волю. І після цього, коли священник це сказав, на всіх літургіях і на цій, тоді люди співають таку пісню, яка називається «Світло тихе». Що у нас там по часу? Ну, ще беремо якраз цю пісню «Світло тихе» і амінь. Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина Святого Духа Бога. Достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світ увесь славить Тебе. Взагалі в цей момент навіть би мало включатись всі світла. Бо світло тихе. Світло, ми розуміємо, йде мова про нашого Господа, Він той, який просвічує. До того мало би так, скажімо, наполовину світло буде, а в цей момент, навіть такий фізичний момент, щоб всі світла включати. Чи колись свічки палили. Тож, світло тихе святої слави. Чого тихе? Ну, та бо надламаної очеретини не доломить. Розумієте, наш Господь то не той, який прийшов попіаритись. То не той, який прийшов зробити феєрверки. Сказати, ось я, ось я, дивіться, ось я. Я тут вас рятую, я тут роблю, я то ні. Він навіть більше того, він каже, мовчіть, не кажіть, хто я є, що я Месія. Навіть не кажіть. Учням сказав, але людям іншим казав, не кажіть. Не кажіть, хто є він. Бачите, оця правдива покірність, оце правдиве смирення. Хто хоче, той зрозуміє. І хто хоче, той дізнається, хто я є. Але я не той, який, ну, якби, давай тут, знаєте, накидати. Він не накидає. І тому оце його світло, то навіть не є таке світло, що воно тебе до чогось змушує. Ні, воно таке, лагідне, напевно, більше, таке простіше, воно світить. Ти хочеш, можеш звернути увагу, а можеш не звернути увагу на те все. Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа. Йде мова, що оце світло слави Отця Бога, Отця є Ісус Христос. Ти є образ оцього Бога, досконалий образ. Ісус є досконалий образ оцього Бога Отця. Він є. І от Він є цим світлом, Він є славою Його. Доживши до заходу сонця, йде мова зараз про практичний момент, тобто В сьогоднішній день, до кінця сьогоднішнього дня. Бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина Святого Духа Бога. Іншими словами, Ти, Боже, той, який просвітлює нас, Ти той, який показав нам Отця, і ми в сьогоднішній день, бачивши, як сонце заходить, таке матеріальне сонце, то ми славимо Тебе. Чого? Бо дожили. Ми дожили, ми є в цьому дні, ми живі, Господи. І Ти врятував нас, і ми знаємо це, Ти просвітив нас, і ми живемо цим, тому що ми Тебе славимо. Славимо Отця і Сина Святого Духа Бога, Пресвяту Трійцю. Тоді достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світ увесь славить Тебе. Тільки наш Бог є один достойний, щоб Його прославляти. Завжди, і тут пише ще й, завжди на всякому місці. Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світ увесь славить Тебе. Він дає життя, він наше світло славить Тебе, весь світ, і ми славимо Тебе, бо бачимо то сонце. Фізичне сонце ми є тут, Господи, то вже є за що славити Тебе. Добре.